Готую сьогодні ось такі смачні гріночки, які готуються дуже швидко, легко, просто, ідеальні для сніданку, до чаю та кави, або можна з них приготувати більш цікаві гріночки, бутерброди та багато чого іншого. Тож дивіться рецепт. В миску вбиваю два яйця. Сюди ж додаю дрібку солі, трохи цукру, вливаю молоко і перебиваю це все до однорідності. Батон нарізаю на шматочки. А тепер беру шматочок батона, обмакую його в цю молочно-яєчну рідину. І ось тут собі в мисці я натерла дрібно сир. Це у мене сулугуні. А тепер ось так гарненько обкачую в сирі, щоб він тут прилип. І викладаю на розігріту сковорідку, на яку налила трошки зовсім олії, і обсмажую до готовності. Ну що ж, підсмажила гріночки, такі вони гарненькі виходять, ароматні і дуже-дуже смачні. Їх прямо вже можна їсти з чаєм, з кавою, це дуже-дуже смачно. Але я хочу зробити більш цікавіші такі бутербродики, і зараз покажу, що я буду робити. Беру гріночку, тут я вже собі нарізала авокадо. <laughs> Мій помічник вже тут як тут. Ну, а тепер трошки додам сюди листочків шпинату і авокадо. Посиплю трохи насінням, у мене тут така суміш різних насінин. І ось такий смачний тост готовий. Всім приємного апетиту, зберігайте собі рецепт, готуйте на здоров'я і пишіть коментарі. Буду вдячна. До зустрічі!